Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває наш ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська, а на сайті для вас є голосування. Я попрошу вас ще зайти і залишити свій голос за один із трьох варіантів, тому що буквально за кілька хвилин ми дізнаємося результати. Отже, ми вас запитуємо. У Трампа вважають, що переговори в Женеві зірвала делегація Росії, але так чи інакше вони не збираються на неї тиснути. Ви, наші слухачі і глядачі в Ютубі, ви, в принципі, вірите, що Сполучені Штати ще можуть відіграти позитивну роль для завершення цієї війни? У вас є три варіанти. Перший варіант – можуть, якщо не злити Трампа і часто йому дякувати. Другий варіант – це незрозуміло, тому що Трамп діє непередбачувано. Ну і третій варіант – не можуть, не хочуть. Або Путін вже зробив Штатам пропозицію, від якої вони не змогли відмовитись. Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру «Solid Info», разом з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю українців.
Пане Тарасе, результати, я думаю, ми з вами обговоримо наприкінці нашого ефіру. А розпочати я, власне, хочу із вчорашньої заяви Трампа, яку він зробив на ось цій зустрічі своїй Ради миру, яку він придумав, де зібралися представники різних країн, але, мені видається, не найвпливовіших, де він говорив про музику, яку він підбирав, яку вони слухали, поки вони фотографувалися, де він говорив про те, що він не любить молодих чоловіків красивих, а любить більше жінок. Але тим не менше, все одно, звичайно, що питання України, попри те, що він розповідав, які він могутній, які всі там красиві, питання України все одно виникло на ось цій зустрічі. І Трамп заявив, що, виявляється, війна в Україні набагато складніша, аніж він очікував. Про що ця заява? Тим більше враховуючи усі ті чутки, що і Віткоф, і Дмитрієв нібито все порішали, і ми чули заяву Дмитрієва, що ніби домовилися навіть вже Штати про співпрацю з Росією, і вже не 12 трильйонів доларів фігурують, а 14 вже фігурує. І оце все, знаєте, і чутки, і заяви, і в той самий час Трамп продовжує чомусь тиснути на Україну, але санкції проти Росії він продовжує. Що відбувається?
Ну, потрібно розділяти реальну політику і від іграшки, яку Дональд Трамп собі створив у формі цього так званої Ради миру. Тобто, це є Трамп сам захотів створити собі свято і сам собі зробив це свято за, що цікаво, за гроші інших людей, тобто не за свої, звісно. Тому я поки би не сприймав серйозно так звану Раду миру, тому що вона не несе в нас сьогодні якогось серйозного впливу. Це більше задоволення так званих егоїстичних бажань Дональда Трампа. Ну, хоче він погратися, ну давайте зробимо йому таку милість. І ви правильно зазначили, що це були представники країн не передових, очевидно, не було представників Європейського Союзу, ключових країн Європейського Союзу. Тобто всі уникнули ось цієї так званої Ради миру. А для Трампа це є спосіб мати черговий якийсь певний політичний інструмент, який би міг він використовувати в, скажімо так, в поблажливості чи в тиску на ту чи іншу країну. Ну, іншими словами, якщо ти є членом його Ради миру, ти можеш розраховувати на якісь певні преференції в торгівлі, наприклад, в економіці, в підтримці. Тому ми бачили там людей, представників тих держав, які, власне, для них цінності не мають ніякого значення, їм важливо утримати свою владу, ну і таким чином обзавестися підтримкою ще самого Трампа. Тому що світ змінюється, і вони дивляться, лідери дивляться, а куди ж далі, на кого орієнтуватися. Тому сама Рада миру як таке само піар Трампа, воно працює, але чи матиме реальний вплив – навряд, тому що навіть на самій Раді миру говорили про Газу, говорили про завершення війни, але ж насправді так не відбувається. Хамас не роззброєний. Відповідно, якщо ізраїльські війська стоять на тих самих позиціях, це означає, що далі просуватися не можуть, тому що Хамас не озброєний. Відповідно, перспектив того, що Хамас буде роззброєний, поки немає.
Угу.
Але Дональд Трамп собі вирішив влаштувати таке свято. Знаєте, я часто згадую приклад, я апелюю до книги, яку, я думаю, вже читачі наші запам'ятали, це Dictator's Handbook Бруса Буено де Москіто, де він зазначає, що кожен диктатор має так званий свій pet project. Такий, знаєте, такого улюбленого песика проект, якого він ласкає, якого він годує, витрачає гроші на нього для самозадоволення. От, власне, Рада миру, мені видається, саме от таку функцію сьогодні виконує, тому що вона не може замінити інституцію Генеральної асамблеї ООН, самого ООН чи Ради безпеки ООН.
Угу.
Це є така собі паралельна іграшка, яку Дональд Трамп створив для себе, щоб чергове показати, що він начебто і сильний президент.
Угу. Ну, але в той самий час він же ж говорив про те, скільки він війн завершив, як до кожного ми бачили, та звертався і казав, ось я завершив цю війну, говорячи про Хамас, про Ізраїль, про сектор Газу, він сказав, ні, насправді я там завершив війну, а те, що там зараз відбувається, це такі невеличкі військові якісь конфлікти, якісь там, ну, як помилки, ну, буває, мовляв. А загалом війну я завершив. І ось тут, говорячи про нашу війну, ми ж розуміємо, що для нього основне також є підписання будь-якої угоди, ну, судячи з того, що ми можемо висновки зробити по ось угоді Ізраїля та із Хамасом.
Виходить, що і для нас він десь таку саму передбачає схему. Підпишемо, йому не важливо, аби підписати, йому головне, щоб щось ми підписали за столом перемовин, а що далі, його абсолютно хвилювати не буде. Ну, принаймні, це я зараз побачила по ось цій війні. Тим не менше, ми чекаємо на черговий етап переговорів. Ось як нам це тоді розцінювати? На що нам зараз тиснути? Тому що зараз президент України вже анонсував нараду з учасниками перемовин у Швейцарії щодо наших подальших кроків. Так ось, враховуючи це все, якими мають бути наші подальші кроки?
Ну, ви знаєте, ми, очевидно, подальші кроки ми маємо робити все для того, щоб, яким не був Трамп, але все-таки зберегти з ним ось цю єдність, так? Тобто, скажімо, близькість, не розходитися з ним. Це має велике значення для наших перспектив і безпеки далі. Тому що розійтися завжди можемо, але на даний момент сьогодні ми отримаємо розвіддані з космосу, ми маємо хороший, ну, такий прецедент з Старлінком, коли виключили росіянам Старлінк з неба. Відповідно, це вплинуло одразу на фронт, на ситуацію на фронті. Тому, очевидно, не сваритися, ми маємо сприймати Дональда Трампа таким, яким він є. Ми його можемо критикувати, але він не зміниться. Тому я думаю, що наша політика виходить із позиції того, що Трампа ти не зміниш, ти мусиш просто або пристосовуватися до його змінного характеру, дуже волатильного характеру. Друге, ти повинен максимально шукати теж вигоди в співпраці з ним і йому пропонувати вигоду. Тобто Дональд Трамп поважає сильних і поважає тих, і хто йому пропонує хороші угоди.
Угу.
Ну, тобто, ми ж пригадуємо випадок, ми вже такий мали.
Ну от, пане Тарасе, Дмитрієв запропонував Штатам, наприклад, теж хорошу угоду – 14 трильйонів доларів. Ну, погодьтеся, сума така величенька, так? Просто, ну, я такої суми собі навіть не уявляю, скільки це може бути вагонів чи багатоповерхівок в доларах, якщо перевести в готівку. Але за цією угодою, за цією сумою, воно ж нічого не стоїть, але Трамп що, все одно готовий про це говорити?
Ну, вони ж, розумієте, що за радянських часів в школі КГБ був окремий напрямок, де вчили майбутніх КГБістів те, як працювати з капіталістами. Та, тобто, як їх використовувати, чим їх заманювати, які цінності умовно пропагувати для того, щоб це співпадало з їхніми очікуваннями. Тому там, повірте мені, робота ведеться, і Дмитрів є плід цієї школи КГБ, яка, власне, і тому він на практиці показує, як можна втримувати увагу Дональда Трампа. Тобто вони, росіяни ж теж не хочуть розходитися з ним, сваритись, а вони йому пропонують фактично гроші. Це те, що найбільше цікавить Дональда Трампа сьогодні. Знаєте, так як в нас в житті, хочеш зрозуміти людину, зрозумій її основні цінності, так, і ти будеш розуміти, яким чином влаштувати підхід до неї. Так само і Дональда Трампа, він легко читається.
Угу.
Відповідно, росіяни використовують те, що його найбільше цікавить. Ось і все. Тому що зараз на порядку денному росіянам головне втримати Дональда Трампа і затягувати максимально процес так званих переговорів.
Угу.
Відповідно, тримати увагу можна лише гучними сумами. Я не здивуюся, якщо Дмитрій наступного разу скаже 100 трильйонів доларів угода, от ми це на віки, на роки, давай підпишемо сторічну угоду там чи ще якусь, для того, щоб ці кошти можна було, щоб Трамп бачив цю перспективу. Тому це є всього-навсього для затягування процесу, але немає, ця пропозиція не має ніякого реального виміру, тому що в економічному плані ну, це сума, яка між двома країнами навряд чи може бути реалізована.
Угу. Ми почули про те, що Трамп продовжує ще на рік санкції проти терористичної федерації, і він, ми неодноразово говорили в ефірах, що, мовляв, буде тиснути саме на ось продаж Росією нафту, і от говорили про те, що і Венесуела, і Іран, це все в його інтересах, тому що там не нафта, і буде він тиснути на Індію, і нібито Індія вже погодилася не купувати російську нафту, і Трамп в певній мірі говорив і про свою перемогу тут у перемовинах з Індією і домовленостями із Нарендром Моді. Тим не менше, посол Індії Вінай Кумар каже про те, що Індія прийняла остаточне рішення щодо російських енергоресурсів, і Нью-Делі буде закуповувати російську нафту попри тиск з боку Сполучених Штатів. Це зараз може якось змінити поведінку Дональда Трампа щодо Путіна в першу чергу?
Все залежить, в якій кількості буде Індія закуповувати російську нафту, так, тобто там же ж відбувалися певні корекції по цифрах. Нагадаю нашим слухачам, що нафтопереробна індустрія Індії, вона складається з двох частин. Є приватні компанії, які більш незалежні в тому, в кого купляти нафту, а є державні компанії. Власне, державні компанії, вони проявляли таку гнучкість в купівлі, тобто не купляли, зменшували купівлю російської нафти. А от з приватними компаніями складніше, тому що Індія, як-ніяк, це не є диктаторська держава, там все-таки демократичні елементи управління присутні, особливо, що стосується великого бізнесу, тому що це єдине, що тримає Індію сьогодні серед найбільших економік світу. Власне, треба дивитися і розуміти, в яких цифрах Індія, на якій позначці закупівлі цієї нафти Індія буде зупиниться, і після цього ми зможемо оцінити, Скільки зароблятиме Росія від цього? Тому що основний акцент, і те, що я неодноразово повторюю з ефіру в ефір, Путін буде коригувати свою політику по відношенню до війни до того моменту, допоки в нього вистачатиме грошей на ведення цієї війни. Тому зараз, очевидно, критично важливо зменшення закупівлі російської нафти, що відповідно мало би відбитися на наслідках саме на прибутках російського бюджету. Зараз частково країни відмовляються, але не остаточно. Тобто та ж сама Індія, вона все-таки залишає за собою далі право купляти і буде купляти, тому що поки, мабуть, або не досягнуто угоди про заміну російської нафти на іншу, хоча раніше і індустрія Індії купляла саме Саудівську Аравію, нафту Саудівської Аравії.
Угу.
Які зараз ситуації на даний момент, ми не знаємо. Тому тут важливі деталі. Я думаю, що мої колеги, які більше уважно слідкують за цим ринком, я думаю, вони можуть дати більш розгорнуту відповідь.
Угу. Давайте ми зараз спробуємо ще розібратися, про що ж домовлялися представники нашої делегації у Женеві з російською делегацією після формального, нагадаю, завершення переговорів у Женеві напередодні. Глава російської делегації Мединський провів переговори з очільником нашої делегації Рустемом Умєровим та Давидом Арахамією. Про це пише BBC із посиланням на речницю Умєрова. Пишуть, нібито зустріч тривала до двох сторін. Сам Мединський, коли виходив з готеля, заявив, що він справді зустрічався з українцями, але не вдалося дізнатися, тож все ж таки, що вони обговорювали. Однак можна припустити, що оскільки і Умєров, і Арахамія працювали в межах політичної підгрупи переговорної групи на цій зустрічі, то йшлося про політичне питання, які за визнанням президента Зеленського залишаються найпроблематичнішими в переговорному процесі. Принаймні, таке припущення дає BBC. Чому такий формат, пане Тарасе, ви для себе маєте відповідь? Про що могли спілкуватися Арахамія, Умєров і Мединський? Ну, точно ж не про печенігів.
Ну, я не виключаю, що Мединський міг згадати тих самих печенігів, але насправді ми маємо розуміти, що Мединський не відіграє жодної ключової ролі в переговорах. Тобто він не приймає рішення, він лише є, умовно, той, який передає меседж, передає повідомлення. І яке саме там повідомлення було, ми поки не знаємо, але ми розуміємо, що політична частина, політична складова – це є одна з таких найбільш дискусійних сьогодні, так, територій і політична складова. Тому росіяни хочуть виборів. Росіяни розраховують на те, що під час цих виборів умовно можуть перемогти, або принаймні буде критична маса тих політичних сил, які виступатимуть за примирення з Росією, зупинки війни на умовах певного компромісу.
І росіяни теж розраховують в розрізі на виборів, що вибори будуть певним елементом, можуть бути певним елементом ослаблення самих внутрішніх процесів в Україні.
Угу.
Звісно, росіяни не будуть зупиняти військові дії, вони будуть використовувати фронт як елемент тиску саме на суспільство. Тому, очевидно, ну, ми деталі не знаємо, це знає лише військово-політичне керівництво нашої держави щодо цих переговорів, але одне ми можемо зрозуміти, що росіяни говорять про в перспективі про завершення війни, тому що стан економіки, принаймні на зараз, не говорить про її колапс, але говорить в перспективі про значне падіння. Ну і зрештою, якщо зупиняється війна, то, очевидно, переорієнтація російської економіки, яка повністю працює на військових рейках, на цивільні рейки, буде надзвичайно болючою. Та й зрештою, з народом, який повернеться, з військовим, який повернувся з фронту, теж потрібно щось робити.
Угу.
Їм потрібно дати роботу, виплати і так далі. Це більш Путіна це більше хвилює, що буде далі, ніж, мабуть, там печеніги чи щось, чи те, що собі Мединський може придумати. Тому Мединський навряд чи впливає на ситуацію, але він принаймні передає той меседж, який хоче почути Путін.
Пане Тарасе, у нас лишилося буквально 2 хвилини для того, щоб проаналізувати результати нашого голосування. Отже, сьогодні ми запитували, у Трампа вважають, що переговори в Женеві зірвала саме делегація Росії, але не збирається все одно, попри це, на неї тиснути. В принципі, чи вірите ви, що Сполучені Штати ще можуть відіграти позитивну роль для закінчення війни? Маємо такі варіанти відповідей. Можуть, якщо не злити Трампа і часто йому дякувати, в це вірить 8% наших глядачів та слухачів. Це незрозуміло, тому що Трамп діє непередбачувано, 37% наших глядачів та слухачів. І переміг третій варіант, що чи можуть Сполучені Штати відіграти позитивну роль для закінчення війни. Так ось третій варіант набрав 55%, і він звучить так: не можуть, не хочуть, або ж Путін вже зробив Штатам пропозицію, від якої вони не змогли відмовитися. Це, знаєте, такий скептицизм чи більше вже песимізм українців? Ну, знову ж таки, я нагадую, що опитування проводилося лише тими, хто слухає радіо НВ і зайшов проголосувати на сайті. Як ви оцінюєте такі результати?
Ну, очевидно, третій варіант цілком зрозумілий, тому що Дональд Трамп обіцяв завершити війну за один день. Сьогодні він констатує, що він це не може зробити. Він безсилий, і саме тому навіть під час так званої Ради миру трампівського проекту він зазначив, що ну я не розраховував на це.
Угу.
Так, тобто така поспішність. Це відбувається на настроях українців, але це і свідчення того, що українці хочуть завершення війни теж. Тому вони умовно шукають тих, хто може це пообіцяти.
Угу.
Натомість перший варіант, я думаю, більш ймовірний, тому що Штати можуть і мають інструментарій завершення війни. Це як мінімум починаючи з санкцій і завершуючи зброєю, тому що Путін розуміє лише фактор сили. Чим більше сили, чим більше ракет є в нашому озброєнні, тим некомфортніше буде самому Путіну.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру «Solid Info», був разом з нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто розпочав зі мною цей інформаційний день, цю п'ятницю. Нагадую, що сьогодні, 20 лютого, ми вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Згадайте усіх, хто сьогодні загинув, і подякуйте усім, хто продовжує тримати небо над нами. Я почуюся з вами завтра. Ви пам'ятаєте, що попри все Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.